Ми живемо в Україні, і весь світ бачить розв'язану проти нас війну, причиною якої є безумство і безбожність людей. Тисячі балістичних ракет обрушилися на наші мирні міста в результаті думок, слів і вчинків божевільних людей, які бажають розірвати матеріальний світ і все живе на елементарні частинки. Підтримуючи їх і схвалюючи геноцид проти українського народу, ви стаєте учасником всіх злочинів. Так, ви перетворюєтеся на дітей диявола. Сатана, спокушаючи Христа, який постився сорок днів, сказав йому: «Якщо ти син Божий, накажи цим каменям стати хлібами, розклади каміння на атоми та збери з них хліб, якщо ти Бог». Христос відповів сатані: «Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». У Бога немає мети розібрати Всесвіт до атомів. Це зруйнує та знищить усе живе. Воля Божа – творити і підтримувати світобудову і все живе Словом Божим.